Бачимо навісну передачу, небезпечно м'яч летить. Якісний початок атаки і одразу ж передача у штрафний майданчик. Басанська. Завантаження у штрафний майданчик, Хімич, скидання і Молодюк. Молодюк відзначається у воротах колишньої команди на п'ятнадцятій хвилині. Єлизавета Молодюк відкриває рахунок у сьогоднішнього матчу. Традиційно Дар'я Панащенко починає атаку. Ну, так прямо її проводять харків'янки. І ще одна спроба від харківських футболісток. Непогана комбінація. Переведення від Петрик. Завантаження у штрафний майданчик. Небезпечно. І Молодюк забиває вдруге. У цьому матчі двадцять п'ята хвилина. Дубль Єлизавети Молодюк тепер головою. Ось така нападниця. Подача на дальню стійку. І ось такий удар на виконання. Завантаження на лінію карної зони, підбирання за харків'янками. Простріл і Викалюк. В атаці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, зараз важливо не помилитися, все ж таки м'яч переходить до харків'янок. Одразу ж стелиться Мироненко. Момент для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, добивання і гол. три нуль. три нуль. Ірина Шабаліна забиває на п'ятдесят п'ятій хвилині. У нас голи залітають на хвилині, де є п'ятірка. Непоганий розіграш. Старухіна намагається на удар вийти. Знову Чайка. Завантаження від неї на правий фланг. Хороший пас проходить. І який же прийом м'яча. І удар по воротах.
Молодюк готує удар. І зараз перехоплення. Небезпечна ситуація. Потрібно забивати. Здається, Хімич уже завершувала. Ось саме її удар був останнім. Зараз подивимося ще на повторі. Тут іде подача. І ще один момент. Удар. І м'яч таки опиняється у воротах. Надія Панцулая красивим ударом головою. Дуже точним адресує м'яч у дальній кут. Міляхович, Вегерич. Головач. Ну ось так. У всіх на Че. Навіс на ближню стійку. Тут помилка від воротарки. І ось він, перший гол Шахтаря. У ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Футболістки Шахтаря забивають. Боролася висока Вегерич, а вже ось тут підчатувала і забила Лідія Заборовець. Ну що ж, один чотири.